На сьогоднішньому занятті ми з вами продовжуємо вчитись розв'язувати задачі з фізики з теми теплові явища. І на сьогоднішньому занятті ми будемо використовувати ту кількість теплоти, яка виділяється під час згорання певної маси якогось палива. І так, задача перша. На спиртівку ставлять сталевий кухоль з водою при температурі 12 градусів по Цельсію. Який об'єм спирту потрібно спалити, щоб довести воду до кипіння? Маса кухля дорівнює 100 грамів, води 200 грамів, коефіцієнт корисної дії спиртівки становить 25%. Зараз ми з вами запишемо скорочену умову навпаки. Спочатку вкажемо, що нас питається, який об'єм спирту потрібно спалити. Об'єм спирту нас питається, а тепер будемо писати те, що нам дано. Так у нас зможе вписувати табличні дані, які не зразу видні із умови задачі. На спиртівку ставлять сталевий кухоль, і так гріться буде сталь. Це сталі дорівнює 500 джоулів на кілограм градус по Цельсію. І буде грітися вода, бо тому що у цьому кухлі є вода 4200 джоулів, поділених на кілограм градус по Цельсію. Температурою 12 градусів. Те холодне 12 градусів по Цельсію. Гріти воно буде до кипіння. Те гаряче це буде 100 градусів по Цельсію. Який об'єм спирту потрібно спалити, щоб довести воду до кипіння? Маса кухля. Маса сталевого кухля 100 грамів – це 0,1 кілограма. Маса води – це 200 грамів, тобто 0,2 кілограми. І коефіцієнт корисної дії – це 25% ділимо на 100, 0,25. Ось тепер у нас не підведена рисочка і можна дописувати ще додаткові дані. І так горить спирт. В навколишнє середовище виділяється певна кількість теплоти при згорянні спирту. Цю кількість теплоти можна знайти за формулою, помноживши питому теплоту згоряння спирту, яка виділяється під час згоряння строго 1 кг спирту, на масу згорівшого спирту. Але маса нам невідома і не питається, а питається об'єм. Тому замінимо масу як об'єм на густину на об'єм, але оскільки це маса спирту, то і тут спирт, і ми отримаємо, що та кількість теплоти, яка виділиться під час згоряння певного об'єму спирту, буде шукатись за формулою. Питома теплота згоряння спирту помножена на густину спирту і на об'єм спирту.
На що піде ця кількість теплоти? Піде на нагрівання стального кухля. Q сталі буде дорівнювати маса сталі на питому теплоємність сталі і на різницю температур. В цьому кухлі знаходиться вода, яка теж буде грітися. Q води – це маса води, питома теплоємність води і на ту саму різницю температур, що й кухоль. І так, 25% тієї кількості теплоти, яка виділиться при згорянні спирту, піде на те, щоб нагріти від 12 до 100 сталевий кухоль і ту воду, яка в ньому знаходиться. Підставимо замість кожної Q її значення. І так, ета замість Q згорання це буде Q спирту помножити на ро спирту і на об'єм спирту, це дорівнює Q сталі, маса сталі на питому теплоємність сталі і на Т гаряче мінус Т холодне, додати кількість теплоти води. Маса води – це води, і така сама дужка Т гаряче мінус Т холодне. Визначимо В спирту, але в чисельнику попутно винесемо за дужку спільний множник. І так, об'єм спирту буде дорівнювати риска для дробу. Виносимо за дужку. В дужках Т гаряче мінус Т холодне помножити на маса сталі на питому теплоємність сталі, маса води на питому теплоємність води. Розділимо це все на коефіцієнт корисної дії Q спирту і ро спирту. Ось таким чином ми і знайшли формулу для обчислення об'єму спирту. Давайте спробуємо підставити туди значення. І так, об'єм спирту буде дорівнювати. В дужках від гарячої відняти холодну, Т гарячої 100, холодної 12. 100 мінус 12 отримаємо 88. 88. Тут в дужках маса сталі, це маса сталі 0,1 і помножити на 500. 500 на 0,1 буде 50. Додати маса води 0,2 і на 4200 це буде 840. 840 розділити на 0,25, це коефіцієнт корисної дії, розділити на Q спирту в нас немає, і ро спирту ми ще не подивилися в табличці. Давайте подивимося. І так, густина рідин, спирт 800 і спирт, теплота згоряння палива, спирт 27 мегаджоулів на кілограм. Допишемо дано. Густина спирту це є 800 кілограмів на метр кубічний і питома теплота згоряння спирту це буде 27 мега, це 10 у шостій джоулів на кілограм. Так, значить, тут ми домножаємо на Q, на 27 на 10 у шостій і помножити це все на 800 дорівнює. Ну що ж, 88 помножити на 890 розділити на 0,25 помножити на 27 на 10 у шостій і помножити на 800, причому нолики ми можемо скоротити. Ну що ж, будемо обчислювати. Чисельник 88, ой, вибачаюсь, просто 88 помножити на 89. 78, 32. 78, 32. Розділити 0,25, 0,25 помножимо на 27, отримаємо таке число. Помножимо на 80, отримуємо ось таке число 540. На 540, але помножене на 10 у шостій, бо ми його не враховували. Ще раз викликаємо калькулятор. Тепер 7800, 7832 ми поділимо на 540. Отримаємо 14,5, 14,5 на 10 у Переносимо із знаменника знаменника в чисельник мінус шостій степені. Ну, записуємо число в більш-менш стандартному такому вигляді. 1,45 на 10 у мінус п'ятому метра кубічного. От такий об'єм спирту потрібно спалити для того, щоб воду в кружці нагріти від 12 до 100 градусів по Цельсію, якщо маса стальної кружки у нас 100 грамів і маса води 200 грамів. Задачка розв'язана.